Виконуємо номер 719 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Що можна сказати про взаємне розміщення кіл на малюнках 26.5-26.7? У підручнику «Математика» номери малюнків будуть інші. На першому малюнку у нас кола перетинаються, на другому малюнку у нас кола дотикаються і на третьому малюнку кола не перетинаються. Запишемо це. Малюнок 1. Кола перетинаються. Малюнок 2. Кола дотикаються. І малюнок 3. Кола не перетинаються. Номер 719 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.1 із підручника «Математика 7» виконано.